Вітаю! Я Наталія Вавілова, педагог Центру раннього розвитку В Б О «Даун Синдром». І сьогодні я хочу поговорити на таку тему, яку батьки надзвичайно часто озвучують на консультаціях. Дитина розкидає іграшки, що робити? Розповім, у якому віці це нормально, в межах норми, а у якому віці вже варто працювати і допомагати дитині здобувати вміння. Від, в періоді від шести до дев'яти-десяти місяців дитина вчиться кидати предмет і дивитися, куди він впав. І таким чином дитина вперше вивчає свої можливості. Вона розуміє, що вона може зробити, як вплинути на предмет. У періоді з дев'яти-десяти місяців до дванадцяти-тринадцяти місяців дитина вчиться взаємодіяти з предметом і опускати предмет в задане місце. Тобто дитина вчиться м'ячик покласти у коробку, дати вам у руку, щось кудись положити, витягнути. І, і в наступні періоди, це з дванадцяти-тринадцяти місяців, дитина вчиться наслідувати дії з предметом, або ще інакше кажучи, гру з предметом, гру дорослого, вчиться наслідувати цю гру і, ну, і здобувати свої власні вміння. І зазвичай, коли мами звертаються із таким питанням «дитина розкидає», зазвичай це трапляється в рік і два, так, коли дитина вміє тільки розкидувати. І е, на що я дивлюся? Я дивлюся, що дитина вміє, окрім розкидування. Тобто, якщо дитина вміє повторити за мамою просту дію, е, покласти м'ячик у коробку, е, дати мамі, витягнути щось, е, положити, так? Можливо, покотити м'ячик, дитина може його кидати, і паралельно розкидує іграшки, це означає, що дитина таким чином вивчає предмети, що, що оточують, і властивості цих предметів, як вони падають, дзвенять, шумлять і так далі. Але паралельно обов'язково е, варто дивитися, як розвивається інша гра. Так?
Повинно насторожити той момент, коли ви побачите, що дитина тільки розкидує і ніяк не грається, як ми кажемо, за проханням, ніяк, ніяк не повторює за вами. Оце вже має бути таким сигнальним дзвіночком, щоб допомагати дитині навчатись. Як ми навчаємо? Ми використовуємо метод безпомилкового навчання, коли допомагаємо дитині так зробити, щоб у неї вийшло, і хвалимо. І при цьому дитина відчуває позитивні емоції, вона може посміхатись, дивитись на вас, можливо, навіть і буде плескати разом із вами. Тому що мама каже: ура, ти молодець, у тебе виходить, і дитина радіє від того, що виходить. І е, поступово, що буде відбуватися? Якщо ви будете вчити дитину, як гратися з предметами, то поступово е, дитина буде все більше повторювати за вами і все менше розкидувати. Тобто, якщо, наприклад, на початок, от, припустимо, дитина, е, дитині рік і два, і мама звернулася із такою, ну, скажімо так, е, скаргою, так, що дитина тільки розкидає іграшки. І, припустимо, розкидування іграшок – це є дев'яносто відсотків всієї діяльності дитини. Так? І десь дитина може щось роздивлятись, вивчати, а в основному розкидає іграшки. І коли ми починаємо навчати, так, наприклад, там, витягнути циліндрик, вставити циліндрик, кульку в круглий отвір, кільце зняти, одіти, стаканчик витягнути, вставити, в баночку фломастери вставити. І от коли ми вчимо, вчимо цим іграм з предметами, іграм з предметами, то їх стає більше і розкидування, відповідно, стає менше. І якщо поступово навчати дитину грі, то розкидування буде, розкидування буде меншати, а гри буде збільшуватись. Разом з тим, коли вже я розумію, що о, дитина вже вміє повторювати гру за дорослим і грається, дитина все одно може розкидувати. І у цьому випадку розкидування може сигналізувати мамі про таке. Я не розумію, що ти зараз від мене хочеш. Припустимо, дитина вміє гратись, і тут їй дають нову гру, яку дитина бачить вперше, і е, реакція дитини може бути скинути зі столу і ніяк не гратись. Так? Або, наприклад, мама дає дитині якусь гру, яка вперше демонструється, можливо, вдруге, але ця гра, у цю гру дитина не вміє гратись, і дитина пробує, от, наприклад, там кубик опустити у квадратний отвір. Дитина пробує, пробує, не виходить, вона її викинула і поповзла від мами геть. Тобто дитина сигналізує мамі, я, у мене не виходить, або я не знаю, що, як це зробити, що з цим робити. І тут зрозуміло, що е, потрібна допомога. Ви кажете, зачекай, давай я тобі допоможу, давай зробимо разом. Е, можна знову ж таки використати метод безпомилкового навчання і хвалити дитину за успіх.
Наступне, що може дитина сигналізувати своїм розкидуванням, що я закінчив. Тобто дитина може скласти і кинути зі столу. Так? Або, наприклад, зібрати е, пірамідку і потім її раз-раз-раз і розкидати. Тобто це означає, що я закінчив. І знову ж таки, якщо ми розуміємо, що це сигнал про закінчення, якщо це в кінці, то ми вчимо дитину е, закінчили, ви забираєте, ти молодець, похлопали, і це буде так зване завершення. Є ще один сигнал, е, це е, я заскучав, мама, прийди до мене. Досить часто буває, що мама робить свої домашні справи, це нормально, дитина грається самостійно в кімнаті. І мама чує, що все тихенько, дитина грається і займається своїми справами. І як тільки мама чує якісь дивні звуки, щось починає падати, розкидування, мама приходить і ой, що ж ти робиш, на що ти розкидуєш, що ж ти кинув і так далі. Дитина, о, спрацювало, мама мене почула. Тобто дитина таким чином може привертати увагу до мами. Також дитина може виражати протест, тобто коли дитину заставляють, те, що дитина зазвичай не розуміє і не може зробити, дитина також може протестуючи кидати. Так? Е, бувають такі випадки, коли діти е, кидають кільця, вони крутяться і повзуть е, за кільцем. Знов беруть, е, кидають і повзуть. Так? Можуть так діти бавитися з м'ячем. Е, з м'ячем, скажімо так, це, ну, якби доступна гра для дитини і, ну, така прийнятна. А ось якщо дитина тільки котить, кидає, котить круглі предмети і більше ніяк не грається, це також повинно насторожити батьків і бути приводом для того, щоб звернутися до спеціалістів за допомогою. Е, Так, що ще? Ага, і ще може бути такий випадок, коли е, ну, досить типово для дітей із синдромом Дауна, якщо у них, ну, майже у всіх дітей знижена чутливість тіла, і дітям важко керувати своїми руками. І дитині надзвичайно важко зробити чіткий рух руками. Ну, тобто дуже чітко, наприклад, поставити кубик на кубик так, щоб він впав. Для цього потрібна, щоб була розвинена стабільність тулуба, стабільність рук в плечовому суставі, зорово-моторна координація, дитина могла попасти кубик на кубик. І в рази легше кубик відкинути в бік. Тобто дитина просто робить різкий рух рукою, роз, розтискає кисть і кубик випадає. І щось трапляється, якийсь звук. І от досить часто дитині важко здобути з так званим цілеспрямованим діям через оці труднощі, які я Ну, щойно проговорила, що робити в цьому випадку. Звертатись до сенсорного терапевта, до нейропсихолога, до педагога, хто біля вас, ну, хто є, хто є там, де ви, ну, проживаєте, і задавати їм питання, як навчити дитину гратись. І друге питання обов'язково, які ігри гратись, на те, щоб дитина краще почала відчувати своє тіло, могти керувати своїми руками. І якщо бути точними, то вміння відчувати своє тіло і керувати своїми руками – це має бути навіть перше вміння перед грою. Тому що зазвичай діти з синдромом, їм важко вчитись гратись, якщо е, і коли вони погано відчувають своє тіло. А зазвичай вони все-таки погано відчувають своє тіло, і це потребує від батьків додаткової уваги. Е, на цьому я своє відео завершую. Дякую за увагу. Якщо є запитання, задавайте їх у коментарях і з задоволенням буду відповідати. До нових зустрічей!